Сьогодні ми говорили про відвали і кар'єри та їх ревіталізацію.
Сьогодні я читала лекцію на урбаністичній резиденції, присвячену тематиці кар'єрів і відвалів в новому урбаністичному обличчі міста Кривого Рогу.
Тобто ми говоримо про те, яким би міг бути Кривий Ріг, і те, як можна індустріальне місто превратити в місто, яке буде наповнене туристами після закінчення війни, а може і вже і зараз, і те, щоб воно було комфортним для життя.
Ну, я сподіваюся, що це будуть створені якісь грантові проекти, котрі будуть отримувати розвиток для того, щоб створити на місцях, забутих містянами, якісь нові культурно-розважальні центри, можливо, якісь театри, галереї тощо, щоб люди могли розвиватися і заохочувати іноземних або туристів українських з різних областей для того, щоб вони відвідували наше місто.
По-перше, я дізнався саме про ці об'єкти, про кар'єри, про відвали, про те, які я маю робити функції, які я можу запропонувати функції для переробки цих об'єктів, які ми можемо у своєму проєкті втілювати.
Ми говорили про деякі проєкти напрацювання, які вже частково реалізовані у місті, ну, зокрема, ландшафтний заказник «Візирка», найбільший за своєю площею в місті Кривий Ріг. Є унікальність наша своя родзинка, що в нашому місті поєднано як працюючі такі одиниці, так і такі, які є законсервованими, які приваблюють місцеве населення як рекреаційні, такі стихійні зони, які просто є яскравими і надають естетичну насолоду.
Наше місто має великий потенціал саме ось цих вже не експлуатаційних об'єктів промислових. Тому, я думаю, потенціал великий, але все ж таки цим треба займатися і якби впроваджувати. Поки що, я так розумію, у нас це тільки ось так, теоретично воно все.
Було цікаво побачити ті місця, де ти раніше лазив. От в дитинстві вона круті ідеї подавала, і мені сподобалось те, що окрім теорії, вона ще одразу давала ідеї, накидувала, як місця наші кар'єри або відвали можна ревіталізувати, дати їм друге життя. Коли закінчиться війна, у нас збільшиться кількість туристів, і треба буде 100% якось облаштовувати ці місця, а вони дуже цікаві, як індустріальну спадщину, так можна вже, напевно, рахувати як і історичну спадщину.
Ця лекція була розрахована на те, щоб глядачі по-іншому подивилися на індустріальні об'єкти, які зараз просто стоять без діла, які просто нікому не потрібні. І те глядач, який приходить, який дивиться, він може подивитися на те, що кар'єри і відвали, вони можуть бути, в принципі, класними туристичними об'єктами, вони можуть формувати екосистему навкруги, вони можуть стати тими об'єктами, які залучають інвестиції, які перетворюють взагалі обличчя міста.